Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззакові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, Царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Я пам'ятаю, як це було одинадцять років тому, як всіх сколихнула новина, що на Майдані в Києві, ну, точніше на Грушевського, під час Революції Гідності в нас є перші загиблі. Тоді ще не знали, що першим були саме львів'янин Юрій Вербицький, бо він рахувався пропавшим безвісти. Його знайшли хоч і в шостій ранку двадцять другого січня, але все одно поки встановили, хто він, чому він, в принципі, загинув біля Києва, то рахувалося, що першими загиблими є Нігоян і е, білорус Жизневський. І це тоді дуже сильно сколихнуло суспільство, бо це просто молоді люди, які вийшли на акцію протесту, щоб просто висловити свою думку тодішній владі і щоб їх почули. А по них стріляли зброєю, якою зупиняють транспорт. І нам треба згадувати, бо з них почалося, вони перші, хто вийшов захищати нашу незалежність, нашу свободу, відстоювати наші безпосередньо інтереси. І якщо ми не будемо пам'ятати їхній подвиг, ми не будемо пам'ятати подвиг тих, хто і зараз бореться за, на-, за Україну, за нашу незалежність і гине на війні.